Всім привіт-привіт! Я безмежно вітаю вас на моєму каналі. Мене тут не було аж 2 тижні, що супер незвично, тому що я зазвичай викладаю відео кожного тижня, але ці тижні були просто настільки двіжовими. Я встигла переїхати з Каліфорнії в Південну Кароліну, з Південної Кароліни в Флориду, побувала ще в Лос-Анджелесі, тому максимально було активно. Ельфі робили операцію, коротше, на максималках було просто по подіям багато всього. Але я повертаюся до вас із новою енергією. Я приїхала на пілатес, я зараз знаходжусь в Тампі. І сьогодні, коли я продумувала, яку ж статтю в безкоштовний канал для експертів, де я розбираю свої запуски на 40 тисяч плюс, де я ділюся інформацією стосовно того, як же стати тим самим експертом, який заробляє великі гроші, який проявляється, мені прийшла така ідея чисто із ваших коментарів. Я бачу, що питання, у мене аудиторія розділена на дві частини. Перша частина – це та, які зараз знаходяться на вже етапі прояву в соцмережах, вони вже проявляються, вони вже щось заробляють, неважливо, чи це тверда, чи м'яка ніша, і вони підписані на мене для того, щоб мотивуватися, для того, щоб отримувати інструменти виходу на запуски 10 тисяч плюс. Інша аудиторія, навпаки, вона дуже сильно мотивується, тригериться, але вони знаходяться в точці, коли вони взагалі ще не знають, як реалізуватися, їм страшно, їм незрозуміло. І питання, як реалізувати себе, як знайти своє призначення, воно є максимально для них актуальним. Так от, перше, про що мені хотілося поговорити, це якраз таки про це питання призначення. Я проти цього слова, я проти того, як його масово розкручують в соцмережах, а хто, як не я, піду проти всіх трендів, тому що цим я відома. Я, в принципі, була одна із перших на українському Ютубі, хто Ютубі, Інстаграмі, хто почав говорити про стан, про взаємодію і взаємозв'язок вашого стану, вашого фінансового щастя. І зараз я максимально просуваю ідею того, що призначення одного на все життя його не існує. Є ваше відчуття себе і рух за енергією, Тобто, що це означає? Це означає, що ви кожного дня в найдрібніших і наймасштабніших питаннях реалізуєте себе відповідно до вашого рівня енергії. Як часто кожного дня ми любимо не звертати увагу на наші дрібненькі бажання. Чи то хочеться піти кави випити якоїсь смачної, конкретної десь, чи то комусь подзвонити, запитати, чи то приходить якась ідея. Що ми звикли робити? Так як у людей дуже сильно не розкачана ось ця сенсорика, ось це відчуття себе, то вони звикли просто не реагувати на ці емоції і не помічати їх. Їх не привчили, ніхто нас не вчив, те, що емоції, наші відчуття взаємопов'язані з потребами, і якраз таки із потреб необхідно рухатись і реалізуватися. Ніхто цього нас не навчив. Але коли люди йдуть в саморозвиток, коли вони йдуть в вивчення себе, своїх потреб, своїх відчуттів, вони починають наближатися до відчуття себе, до розкачки цієї чутливості, і вони починають розуміти, що їхні емоції – це показник подальшого руху. Якщо я відчуваю, що я сьогодні хочу поїхати на пілатес, то я одразу піду це втілювати. Якщо я відчуваю, що мені в сторіс хочеться вийти з якоюсь конкретною інформацією, я піду і це зроблю. Кожного разу, коли ви не даєте ось цьому пориву емоцій, ось цьому потоку вільному емоцій проявлятися і реалізуватися вільно, ви блокуєте себе і свою реалізацію. Тому що наскільки реалізована людина, можна зрозуміти із її щоденних дій. Якщо людина на автоматі кожного дня ходить на ту ж саму роботу, робить одне й те саме, максимально на низькому рівні енергії, це означає, що її чутливість до себе дуже-дуже-дуже забита. Інша ж справа, коли ми говоримо про людей, які суперенергійні. І ці люди, зазвичай це люди, які відчули імпульс, відчули потік енергії, відчули, що на якесь питання, на якесь бажання у них піднялася енергія. І вони хоп, і одразу пішли це реалізувати. І тільки Роблячи так по відношенню до себе, до дрібних і менш дрібних завдань, питань, людина може реалізуватися. Якщо ви не вмієте цю чутливість проявляти до себе в щоденних справах, ви не зможете реалізуватися і відчувати цю реалізацію, тому що ви просто-напросто не чуєте себе і не чуєте, чого вам хочеться, або навпаки не хочеться. Тому якщо для вас питання реалізації себе є досить таким болючим, то я вас дуже закликаю почати чути, чого вам хочеться в дрібницях. Комусь подзвонити захотілось, берете і дзвоните. Захотілося щось викласти в соцмережі, берете і викладаєте. Захотілося щось зробити, ідете і робите. Ви ніколи не знаєте, кого ви там зустрінете, яка інша ідея прийде вам на думку. Більшість моїх ідей в моєму розвитку, в моїй реалізації, більшість проєктів мені приходили в залі, на йозі, під час медитації, тоді, коли у мене підвищувався рівень енергії і коли я занурювала увагу всередину себе. І я щиро рекомендую кожному почати цю практику втілювати в життя, тому що ви тоді не будете відчувати, наче ви застрягли незрозуміло де. Наче, знаєте, буває, люди настільки звикають вже робити, якщо ми говоримо про експертів, однакові запуски, постійно пилити сторіс. І їм настільки воно вже не на енергії, а вони продовжують це робити. А потім вигорають, приходять до мене і кажуть: Ясь, ну я не знаю, мені взагалі не хочеться нічого робити, це не моя справа, не моя реалізація. А питання тут було не в правильності реалізації, тому що реалізації може бути просто десятки протягом вашого життя, але якщо ви кожного разу будете підходити максимально механічно до ваших потреб, то врешті-решт ви все одно будете приходити до точки вигорання і знесилення. Тому розвивайте свою чутливість, рухайтеся і робіть дії на ось цьому творчому імпульсі, на цій енергії, і тоді ви побачите, як вже зовсім скоро ваше життя зміниться максимально, просто через те, що ви почнете робити ті дії, які вас наповнюють, надихають, і в них буде іще більше енергії.
Для тих експертів, які хочуть отримати безкоштовно систему мого запуску на 40 тисяч доларів плюс, для тих, хто хоче постійно почати прокачуватися в соцмережах і виходити на рівень того експерта, коли заявки завжди є, коли не треба фігачити сторіс 24/7 і можна заробляти дуже класні суми, працюючи декілька годин на день після побудови системи, переходьте в безкоштовний телеграм-канал, який я зробила спеціально для таких експертів, які готові до прокачки. Там є мої безкоштовні уроки з розбором моїх запусків. Я вас обіймаю. До нових зустрічей. Побігла на пілатес, якраз 9 хвилин лишилося. Обіймаю вас. Па-па!